Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. В сьогоднішньому відео я не буду вам показувати ніякі свої процеси, а сьогодні ми поговоримо про зберігання бісером. В коментарях у мене було питання, як саме я зберігаю залишки свого бісеру. І перед цим мене питали, як я зберігаю бісер. Отже, я вирішила вам сьогодні це показати і розказати. Отже, зберігаються у мене мої залишки і моя палітра бісеру в ось, в ось такій скриньці, якщо можна так сказати. Бачите, це такий контейнер з кришкою. Ось вона знімається. Ну і зберігаю я його, мабуть, так як і більшість <laughs> з вас, в ось таких пакетах поліетиленових. Але в мене зберігається все по кольорах, і залишки, і палітра. Зберігається у мене воно в двох ось таких біленьких контейнерах. Наразі я його зложила в один, щоб вам просто показати, тому що два фізично не поміщається під об'єктив камери. Вони у мене закриваються кришечкою, ви бачили, ось такою гарненькою. Воно у мене все стоїть в шафі, нікому не мішаючи. І якщо мені потрібно, у мене він тут з ручечками, ось бачите, я собі достала і використовую все, що мені потрібно. Єдине, для своєї зручності всі мої залишки я теж ділю по кольорам. Не так, як палітру, зараз я вам покажу, ви зрозумієте, що саме маю на увазі. В одному кульочку всі мої залишки з блакитним, бачите, з блакитним кольором. Потім тут у мене йде жовті, помаранчеві і червоні. Ну, залишків, я вам чесно скажу, у мене не так багато, у мене, я купую майже все по процесах. Тут рожевий і фіолетовий. Потім білі види білого бісеру, різні кремові, білі. Потім сіренькі, бачите, різні сірі, чорні. Там, де, може, позначки, то тут з моїх процесів. І ще один тут коричневі. Коричневі, такі золотаві, з блиском, коричневі, кофейні. Ось такі. Все. Оце всі мої залишки. Їх у мене не дуже багато, тому що в основному у мене все по процесах.
І коли я розпочинаю якийсь процес і замовляю до нього бісер, в саму першу чергу я перебираю свої залишки, чи є у мене бісер, який я, наприклад, буду використовувати у залишках. Якщо він є, я беру його і вже потім додаю його у свій процес, щоб максимально менше було залишків, і так як Презіоза зараз дуже змінює кольори, щоб все було зручніше для мене і не залишалось те, що я не можу використати. А, і забула ще один, <laughs> це зелені, бачите, ще один пакетик з залишками, це зелені кольори. Отже, в принципі, їх не так і багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пакетиків з залишками. Ну, по кольорам, да, вони є, але вони в мене всі використовуються у моїх процесах, і як і далі буду, теж буду використовувати. Тут залишились у моїй, як сказати, скриньки, <laughs> залишилася вся моя палітра. Саме по цій палітрі я і підбираю бісер до своїх картин. Ну, звісно, в мене палітра не вся, не з усіх кольорів, які є в наявності в Презіоза. І, ну, це те, що є саме у мене. Деякі я ще кольори докупляю поступово, щоб збільшувати свою палітру, але скажу вам відверто, у мене є мрія, і я <laughs> дуже хочу зробити собі подарунок і замовити палітру від Алесі Архібіс з кольорами бісеру на тканині вже вишиті. От хочу, не знаю, як вона буде по зручності, але хочеться мені. Можливо, я колись і здійсню свою мрію. Отже, тут, ось дивіться, наприклад, візьмемо зелений колір. Ну, в обичних ось таких пакуночках, також в мене по кольорам зелений, бачите, рожеві, білі, блакитні, фіолетові. Теж поділено все по кольорах, але тут більше кольорів, чим в залишках. І а, у мене ще, зараз я вам покажу, давайте я на прикладі зеленого кольору відставлю. Бачите, випав, оце залишки випав. Зараз вам покажу свою палітрочку. Отже, у мене тут воно поділено по структурам бісеру, тобто максимально. Є нам в таких кілечках самозажимні, але скажу вам відверто, у мене все воно було на таких кільцях, але я познімала і зробила на отаких різинках. Е, тому що мені з ними не дуже зручно. Не знаю, вони то ламаються, у мене їх там, ну, ось тут коробочки лежить внизу дуже багато, вони незручні. Чесно кажучи, я думала, що вони будуть зручні, але вони виявились незручні, і я залишила тільки на деяких, а то Ось так. Ось так у мене на резинках. І я так і користуюсь. Отже, відійшла від теми. Так, тут у мене бісер, самі, сам зелений колір поділений по структурам бісером. Тобто, що я маю на увазі? От, наприклад, ось тут бісер, бачите, блискучий, саме з прокрасом, з блискучим прокрасом. Я не знаю, як вони правильно називаються, вогник, якщо я не помиляюся, але бачите, з серебряною прокрасом. Тобто, де для того, щоб для мого підбору мені було зручніше, я для себе ось саме так. Тут, ось дивіться, іде райдужний, бачите? Весь зелений райдужний. Потім ось тут е, зелений прозорий, тобто скло. Знаєте, я його дуже часто використовую, мені подобаються ці кольори, а саме тим, що вони дають дуже красивий глибокий колір, і при цьому з ними нічого не змінюється з роками. І, ага, це я підбирала на свій останній цей, бачите, тут ще й не розібрала. Тут різні. Так, потім, ось дивіться, тут прокрашений, бачите? Весь прокрашений бісер. Прокрашений, і тут, ось дивіться, мелований. Ось матові відтінки. Весь матовий бісер зелений, який є в мене в наявності в палітрочці. Тут і блискучий, прокрашений, райдужний, але весь матовий. Потім це глазурований бісер зелений. Бачите, теж різні. Тут іде алібастер. Да, тут, мабуть, весь алібастер іде. Ось. Бачите, ось це воно мені не подобається, що його потрібно отаку кожен раз і з резиночками, наче мені краще. Отакий алібастровий, сімнадцята серія, якщо я не помиляюся, теж тут шістдесят друга. Ну, ось, отак, приблизно однаковий за структурою, скажімо так. Ось теж прокрашений, це саме мелований, це його з білим прокрасом всередині. Ну, тобто, ви зрозуміли, що кожен колір в своїй палітрі я ще ділю на структури, для того, щоб мені зручно було підбирати бісер. Так як я створюю схеми, ви знаєте, тому саме так мені зручно. Ну, і ось так воно в мене зберігається. Колір, кожен колір окремо, в ось такому пакетику. Ну, я не, це, мабуть, не відкриття, але, мабуть, у більш, більшості з нас так він і зберігається. Ну, поки що так. Якщо, можливо, я колись куплю палітрочку, в Олесі Архібіс, то я собі <laughs> це розберу в залишки, але не знаю. Ну, бачите, ось дивіться, зелений у мене тут, потім іде білі з сірими, теж так само поділено по структурам. Ось бачите, і кераміка, і матові кольори різні, і теж блискучі. Ну, все. І так у мене кожен колір поділений по, поділений по структурі. Зберігається все ось такому, ось такому органайзері. Я все отак зложую, накриваю, і воно в мене йде в шафу. І коли мені потрібно, я його достаю. Це саме те, що стосується моєї палітри і моїх залишків. Е, поки буду зложувати, вибачте, що шародітиму, але хочу ще вам показати, як я зберігаю бісер, який я використовую саме в своїх процесах. Тобто, ви ж знаєте, що я вишиваю бісером, в мене багато начатих процесів, і щоб не, щоб не путатися в них, отже, дивіться, бачите, все, ось зложила, і тепер воно в мене піде. Щоб не путатися в них, у мене є такі ось такі коробочки. Дивіться, я вам покажу для прикладу. Ну, це дві з них, у мене їх багато, і на кожен процес у мене йде ось така металева коробочка. Це теж, мабуть, у багатьох. Ну, я люблю, щоб в мене була організована робота, в мене все було під рукою і мені було зручно. Отже, якщо я, наприклад, купила бісер, я стараюся завжди купляти бісер повністю на всю картину. Я купила бісер, його пофасую. Зараз вам покажу, маю на увазі. Фасую от такі пакетики для зручності. Пишу номер, пишу номер, який в мене буде на органайзер, і значок. І ось так у мене все пофасоване. Я його все, те, що для одного процесу, я все зложую в одну коробочку. У мене їх більші, менші. І ось на зараз, наразі перед вами, ось бачите, я пишу назву «Райський сад». Ну, скажімо так, це для свої, для своєї забудькуватості, щоб не взяти звідси лишній, або той, що потрібен сюди, не взяти в інший процес. Але буває таке, що я добираю, якщо мені десь чуть-чуть там чогось не хватило, то я потім в себе записую, що я, що сюди потрібно докупити такий-то, такий-то колір і скільки-то грам. А так, ось, бачите, пишу назву, який це процес, це у мене райський сад.
Тут на обидві картини бісер. Тобто зелений, бачите, все в мене пофасовано, кожен, кожний колір підписаний. Ось, бачите, ось, наприклад, оці кольори в мене й були, і вони по залишках, я їх використовую і сюди. Ну, і ось так, отак. Тобто на кожен свій процес, на кожну свою картину е, я маю, скажімо так, окрему коробочку, де все підписано, розложено саме до цієї картини. Так, також в мене є ось це така кругленька, є ось такі, о, бачите, це коробочка з-під цукерок. Ви не повірите, купляла цукерки саме заради коробочок. Ось теж, бачите, підписано, це у мене процес обійми, про який я вам розказувала в попередньому відео. І ось весь бісер у мене підписаний, зложений, і отак він зберігається. Якщо мені потрібно органайзеру, я знаходжу номер, висипаю, досипаю собі, ложу назад і закриваю все. Воно в мене не припадає ні пилью, нічого, тому що процесів багато, всі повинні, повинні бути, як на мене, в порядку, і щоб я не переживала, який куди. Тобто для кожного, для кожного процесу у мене своя коробочка, все підписано, весь бісер там підписаний, і він залишається підписаний доти, доки я не вишию повністю картину. Тільки потім я розбираю весь бісер, який залишився, в залишки. Отже, <laughs> ну що, не знаю, багато, мабуть, вам сьогодні наговорила, бо не розказувала. Нічого нового я, мабуть, вам тут і не показала. Це, мабуть, у більшості так зберігається, як і у мене. Але це саме мій спосіб, отак я зберігаю. Є ще в мене, звісно, хочеться мені столик <laughs> такий, я бачила, який я хочу заказати, столик, де в мене буде це все зберігатись разом. Поки що це зберігається в шафі на поличках, але хочеться, щоб це зберігалось окремо, саме моя робота, саме моє захоплення. Отже, <laughs> дякую вам, що продивились моє відео до кінця. Маю надію, що вам було пізнавально, що для себе ви візьмете <laughs> з мого зберігання бісеру і по роботі з процесами. Можливо, вам це буде теж зручно, якщо ви зараз використовуєте не так. Мені подобається це тим, що в мене повністю все до кожного процесу, все підписано, все розписано. І якщо я, наприклад, довгий час не вишиваю якусь картину, через время я просто беру коробочку з цим бісером, органайзер, де все це в мене підписано, і вишиваю далі. Тобто у мене вже все готово, я просто сідаю і займаюся улюбленою справою. Це, для мене це зручно. Можливо, і вам це буде зручно, спробуйте. Якщо у вас не так, спробуйте. У мене таких коробочок їх чимало, і тому я можу собі дозволити на кожен процес мати таку коробочку. Вона не займає багато місця, їх можна ставити одну на одну і Воно все красиво, акуратно. Я знаю, що оця коробочка з-під цукерок, а цю коробочку я придбала у нас тут в магазині. Вони продаються в рукодільних магазинах, є більші, менші, не такі вони дорогі, так що можна собі, я думаю, позву... Думаю, можна собі придбати, якщо вам потрібно. Отже, набалакала сьогодні я вам багато. Дякую, що завітали до мене на канал. Дякую, що продивились моє відео до кінця. Буду вдячна за вподобайку. Якщо є якісь питання, пишіть, максимально стараюсь відповідати. Нагадую вам, що я розробляю схеми. Підписуйтесь в мою, до моєї групи «Фантазія бісером» в Telegram-каналі. Ну, мирного неба нам всім і до зустрічі! Хай щастить!